Лотик мікс дорослого одягу Ceorge. Така сукня в розмірі 12. Класна моделька. Такий шифон, максі довжина. Дуже така гарна сукня. Іде в розмірі 10. Тут іде ззаду така дуже красива спинка. Така також легесенька в розмірі 20 максі довжина. Футболочка 12. Це есочка, чоловіча піжамка. Це також піжамка XL. Комплектик. Це також комплектик піжамки. Розмір 12-14. Це також комплект емочка. Такі піжамні шортики, футболочка. Комплектик елічка. Спортивні штани 12-14. Футболочка емочка, і кардиганчик, есочка, футболочка, 12-14 такі домашні шортики, регланчик 14, футболочка 12, такий також комплект піжамний, розмір 8-10, джинсики 12, комплект піжамки 8-10 розмір, шкарпеточки, ось така атласна хустинка.